Фракція «УДАРу» у Львівській обласній раді звітує і власним прикладом показує, що депутат будь-якого рівня про зроблену роботу має розповідати громаді, яка його обрала.
Це той важливий позитивний момент, коли ти при звіті маєш що сказати. І, власне, сьогодні ми можемо говорити про те, що підняті питання є частково або повністю, або в процесі вирішення.
Загалом члени фракції «УДАР» за минулий рік провели понад тисячу зустрічей та виїздів, каже голова фракції Оксана Юринець. Не менш важливою є робота у депутатських комісіях.
Як секретар своєї комісії можу прозвітувати, ти постійно є, була на усіх з п'ятнадцяти, на усіх з п'ятнадцяти на чотирнадцять, крім одного засідання. Це по причині відрядження в Київ.
Я щоп'ятниці проводжу прийом громадян в місті Ходорові, тому що я є депутат, який вибраний по мажоритарному Ходорівському виборчому окрузі. У мене таких зустрічей дуже відбувається багато. Минулого року в мене було понад триста двадцять зустрічей.
Долучився до ініціативи «УДАРу» і депутат обласної ради Олесь Старовойт. Також Оксана Юринець разом з депутатом від Народного руху вже зареєстрували проект рішення, відповідно до якого усі обласні обранці звітуватимуть про свою діяльність у чітко визначені терміни.
Необхідні ці звітування перед громадою зробити обов'язковими. Чому? Тому що громада повинна знати, розуміти, можливо, десь керувати її, до якого депутата саме вона може звернутися по виникненню тої чи інших проблем.
За таке рішення обранці мають проголосувати на вівторковому засіданні сесії.